Так, питання коротенько. Я входжу в молитовну групу, ми молимось вервичку до Божого милосердя. В кінці вервиці сестри моляться за душі в чистилищі і душі блукаючі. Що означає блукаючі душі? Ви не знаєте, що таке слово блукати? Це заблудитися, не знати, куди йти. І це така нагода, знаєте, якби дати людям можливість, щоб вони почули орієнтир. Да? Знаєте, як людина в лісі заблудилася і ходить, кричить: «Аго, люди, люди, де ви є?» І тут чує там: «Хто там? Ходи сюди», чуєш голос, так? І ти йдеш на той голос. І от наша молитва за тих блукаючих, це якраз, щоб вони почули той голос. Бо, розумієте, як, якщо ми молимося, якщо я молюся за свого покійного батька, за свою бабцю, за дідуся, розумієте, та й оце намірення для них, якби, ну, ота можливість облегшення, спасіння, відкуплення, жертви і так далі. А є люди, за яких не моляться. Ну, їх там і не кличуть, вони сидять там і чекають, поки хтось за них згадає. А є такі люди померші, які шукають, заблудилися, не знають, куди йти. Бо чистилище – це час дочасної кари, і там ми будемо відбувати все. І тут для цих людей втрачених, вони не знають, що робити, до церкви не ходили, заблукані і так далі, і не знають, як поводитися, і не знають, як користуватися, розумієте, тими засобами, що після смерти, особливо, що зв'язане з Богом, ну, якщо так можна сказати, так? Ну, так представте, вас привели у якийсь там новий якийсь суперготель, і там ручок нема, бо там все на сенсорах, там кранів у вмивальнику нема, треба руки підкладати, і воно тоді аж пік, тут вода тече, потім тут руки не підставив, там тобі мило капнуло в руки. Тобто, а є людина заходить така і не знає, як тим користуватися, так? Ну, це не критично, але ти приходиш до крана, а крутала немає. І думаєш, ну, то як я маю цю води напитися чи відкрутити, як нема крутала, ну що робити? Ну от, і примірно щось таке, коли людина не ходить до церкви, не має поняття, що таке молитва, не знає нічого. І вона вмирає, так? І приходить, проходить той етап очищення, доходить до якогось етапу, і тут треба, ну, щось перейти і так далі.
Стоїть ангел. Людина питає, що мені робити, як перейти? Ангел каже: Богородице Діво, молитву кажеш і йдеш. А як не знаєш, ти тут топишся там, попадеш у то багно, їдеш туди, на ще один круг і туди по-другому. Він такий стає: яка Богородиця Діва, я не знаю такої молитви. Ну, то йди без молитви. Пішов, бах, все, пішов на другий круг. Або ще якісь там інші такі. Тому учіть, ходіть до церкви, ознайомлюйтеся з духовними практиками, аби ви знали, що таке панахида, що таке парастас, що таке молитва за здоров'я, що таке Богородиця Діво, що таке вірую, що таке Отче наш і так далі. Ви орієнтувалися в тому, що є вечірня, утрення, повечір'я і так далі. Бо тому що ті люди, які без практики вмирають, вони там як заблукані. Воно бідне ходить, дивиться направо, наліво, нічого не розуміє. Надписи на незрозумілій мові. Бо тому що ті, які мають практики християнські, люди по-іншому трохи сприймають світ. А ці жертви атеїзму, вони будуть загублені дуже, коли вмирають, їм буде дійсно страшно, бо тому що це буде сплошна невідомість. Знаєте. І вони то сюди, то туди. Їм підказують перехреститися, воно не знає як, чи ліву руку, чи праву. І от тому заблукані душі. Це ми за них молимося, за тих бідних, які за життя були дуже легковажні до віри.